Це був найскладніший період з часу існування підприємства через часті відключення електропостачання. Водночас тепла зима допомогла заощадити газ, споживання якого було обмежено державою. Про це Суспільному розповів заступник директора державного міського підприємства «Івано-Франківськ теплокомуненерго» з розрахунків і реалізації Ігор Угриновський, підсумовуючи опалювальний сезон, який завершили в Івано-Франківську.
Ми були готові до часткового там зупинки електричної енергії, але такої масовості, як було у 2022 році, особливо це був листопад-грудень, ну, це був виклик для нас, але ми швидко справилися з цим, були закуплені генератори, ліміти газу були зменшені на 10% у зв'язку з економією, і, слава Богу, було тепла зима, теплий опалювальний сезон, і ми вкладалися. І також додатково ми ще економили завдяки впровадженню енергозберігаючих технологій на котельнях і, відповідно, замінами мереж ми змогли вкластися в ліміт.
Ярема Гаврилюк та Емілія Соколовська, мешканці будинків на вулиці Хмельницького, цей опалювальний сезон описують так.
Все нормально, тепла квартира.
А як ви пережили те, що були якісь відключення, і це відбилося на температурі?
Взагалі не відбилося.
Щодо нарахування оплати, вас все влаштовує?
Ну, на тяжко. На другий рік буде важче. Цього року, <laughs> кажуть, ще нормально, може було пережити. На другий рік, кажуть, подорожчає. Газ подорожчає і опалення подорожчає.
Нормально пройшов опалювальний 15 числа, так як казали, так і скоріше сказали, що буде до 7 числа, буде холодно, продовжать. І продовжили, і все нормально. Ми на четвертому поверсі, у нас дуже тепло. Знаєте, як пенсіонери, в першу чергу платять комунальні, а потім ці, а як там, що там, то я то не вникаю. Прийде бумажка платити, платимо.
Зі слів Ігоря Угриновського, населення цьогоріч сумлінно сплачує комунальні рахунки. Станом на квітень рівень оплати становить 92%. Представник теплопостачальника розповідає, що незабаром підприємство розпочне підготовку до наступного опалювального сезону. Зокрема, проведуть гідравлічні випробування.
Гідравлічні випробовування – це така ситуація, ну, це такий порядок на підприємстві, де великим тиском, ми забезпечуємо мережу великим тиском, і там, де є слабке місце, де вже, ну, скажімо, мережа може мати аварію в опалювальний сезон, ми її спеціально рвемо в міжопалювальний сезон. Також ми проводимо гідравлічні випробовування в житлових будинках, тобто це безпосередньо виявлення витоків і можливих аварій в житлових будинках на внутрішньобудинкових мережах.
Крім цього, за словами заступника директора Івано-Франківськ теплокомуненерго Ігоря Гриновського, у котельнях планують замінити обладнання на енергозберігаюче та ізолювати труби для зменшення втрат тепла. Олена Нечвідова, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.